Пацанська тачка, фул рестайлінгова машина, ледовські фари, спереду все це стоково. Як же ж не розказати про все охуєнне. Китайські фари, тайванські бампера. Права фара дивиться прямо, ліва вліво. Раз літр масла. Давай, зайка, делаем. БМВ лучшая машина. Чао, банда! Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на моєму YouTube каналі Влад Сачалко. Обзор моєї першої автівки BMW F30, 330 в мене модель, X-Drive, повний привод. Коротше, показати вам в загальному машину, все про неї розказати, характеристики, як вона виглядає, як вона їде, як вона їде на гонках, як вона їде по місту. Розповім історію своєї покупки, дам рекомендації для кожного, хто хоче собі придбати свою першу автівку в доволі юному віці або в загальному просто свою першу автівку, неважливо скільки вам років. Все це буде в сьогоднішньому відео. Ну і саме головне, кожен, хто додивиться це відео до кінця, отримає дуже сильну плюшку від моєї команди Target це просто. Всім бажаю приємного перегляду. Дивіться це відео до кінця. Ну а ми починаємо. По характеристикам мого авто відразу всіх попереджу, я не автоблогер, я не автоексперт, я не работник салону BMW, я підприємець, таргетолог, навчаю людей таргету. І того сьогодні я поділюся про свою машинку, то, що про неї знаю, розповім, що там під капотом, яка вона. Я знав, що я її буду купляти, я її завжди хотів. Пацанська тачка, пацанська мрія, яку я собі закрив. Це BMW в такому доволі легендарному пацанячому F30 кузові. Дуже багато таких моделей машин вообще в моєму городі, по Україні, да вообще везде. Але в чому ізюмінка саме цієї моєї машини, що вона в мене фул рестайлінгова, вона в мене 2017 року випуску, по заводу, по техпаспорту, по всьому. F30 кузов випускався з 12 по 18 рік, да, це там на авторії можете подивитися. Чим я саме пишаюся своєю машинкою, що я її виграв на аукціоні в Америці самостоятельно з подборщиками. І в Америці в неї був один власник, і я в Україні її перший власник. Тобто машина в ідеальному стані, машина взагалі не бита. Єдине, що в ній поміняно, це передній бампер. Її рідний бампер можна було спаяти за 1500 гривень, але не буду я ж їздити не на зрозуміло чому, тому я купив новий оригінальний бампер передній, стоковий до неї. Її рідний бампер лежить в мене вдома в гаражі. Ну, нібито десь тако передком заїхали, на такі жовті штучки є на парковках, і там той бамперочок, типу, чуть-чуть треба було в ідеалі замінити, то, що я і зробив. Класний, надіжний мотор B48. Мені подобається мій вихлоп, він в мене теж стоковий, в мене 2.0 бензин, турбірований мотор, є чуть-чуть попкорнчик, даже в спортплюсі.
BMW F30 330 XI, повний привод, саме головне, 2017 року випуску, я її є першим власником в Україні. 2 січня 2024 року я почав займатися підбором авто. І 25 січня 2024 року я її викупив з аукціону. Тобто 23 дні я шукав це авто, і до цього я торгував три інших варіанти. Я, слава Богу, їх програв, бо я виграв саме цю свою шикарну лялечку. Давайте вам зараз чуть-чуть покажемо вам чуть-чуть капотик. Я точно там не якийсь обозріватель авто, але хто хоче, можливо, хтось мріє, ви можете побачити BMW-шний Twin Power Turbo мотор. Що ще вам тут розказувати, чесно, я більше не знаю. Все в нас тут хорошо, все в нас тут красиво. Тут я заливаю омивайку для скла, тут я заливаю моторне масло, тут я заливаю антифріз. Погнали, вам її покажемо далі. Показую вам свою лялечку ззаді, її попочку. Знову ж таки, зверну увагу на повний рестайлінг її кузова. Мені дуже і дуже сильно вона подобається. І це full stock. Чого я пишаюся своїм авто? Бо є багато F30 12 року на якомусь N20 моторі, всіх тайванських обвісах, які коштують 750 євро на Prom.ua. І типи собі їздять, блатують, і рвуть ті машини, боком дають, неважно, повний привод задній. Це їхній інтерес, там питань нема. Мені подобається, скажімо так, якийсь певний стиль, якийсь статус. Я не хочу, скажімо так, з F30 там за 20-22 тисячі доларів робити там, не знаю, M3 Competition. Мій погляд на життя, на автосферу, що лучше я поїжджу на своїй F30, покайфую від неї стокової, зароблю гроші, а потім вже собі куплю якусь М-ку, стокову М-ку з салона, да, з настоящим мотором. Тому через це моя машина повністю стокова. І нічого з нею не роблю. Бо для мене це, таким заїждженим словом скажу, це доволі колхозно. Ну, типу, мені це не подобається. Кому це нравиться, типу, ок, мені взагалі пофіг, я ні до кого діла не маю, але мені це не нравиться, відповідно, я цього собі не робив. Шилдики 330i, X-Drive, дуже багато хто може думати, їбать, да в нього 3.0. І да-да, 3.0, але в мене не 3.0, в мене 2.0 турбо, бо я думав, може взяти 340 собі, то живе в кузові, але для першої тачки пересісти з Прадіка на 3.0 Benz, типа, і в мене не було такого великого бажання. Дуже хочу підмітити задні ледовські фари, вони мені дуже подобаються, такі стопи ярко виражені, ну просто пісенька, коротше, максимально від неї кайфую. Показував, що під капотом, так само покажу, що в нас в багажнику BMW. Стульчик для риби. Я взагалі не любитель риби, цей стульчик нам треба сьогодні для зйомок, того я його взяв. Оп, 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 оп. Подивіться, що він.
Що я можу, ребзики? Бля. У мене тут знаходиться м'ячик, хто не знає, я в свій час прозаймався 7 років професійно футболом. Шорти якісь мої тут є, тряпочки для мийки авто, які я використовую. Я люблю власноруч помити машинку на мийці самообслуговування і десь раз в місяць віддаю її на комплексну мийку, щоб її всюди помили. Саме основне в нас в багажнику. Раз літр масла. 2 літр масла. 3 літр масла. Ну і саме головне — це літр тосольчика. Вот що я вам саме головне хотів показати. І це не значить, що машина хаває багато масла. Просто я такий тип, що в мене завжди в багажнику є літр ріднесенького оригінального масла і є літр тосола. Бо я часто подорожую, їжджу по країні, їжджу ще кудись далі. І вам так само рекомендую, щоб у вас все було завжди в запасі, під вашим контролем, щоб на майбутнє у вас все було чотенько. Перейдемо до комплектації моєї авто, бо як же ж не розказати про все охуєнне, що є в тебе і в твоєї машини. Дуже хороша комплектована машина, не якась там пусте відро, знаєте, в яких руль і дверні ручки. Тому таке одне із перших, що в комплектації в мене, це той самий безключовий доступ. Підійшов на водительському і на пасажирському. Американська система безпеки, що тут типу можна настраювати, що ти першим нажаттям ключа відкриваєш лише водійські двері, а потім другим всі інші двері. Мене це на початку дуже бісило, потім я сів, полазив в настройках автомобіля і зробив так, що в мене по одному кліку відкривається відразу вся машина. І так само безключовим доступом ми собі закрили, і машинка закрилася. Це мені подобається. Такого в мене на раніше автівці не було. Я їздив на Прадіку 120-му 2006 року. Тому все, що в мене є, я собі підбирав саме так, як я хотів. Хочу ще звернути увагу на прекрасне, скажімо так, обличчя, бо зад — це в нас попочка, це в нас буде, скажімо так, лице. Фул рестайлінгова машина, ледовські фари, спереду все це стоково. Можна купити F30 за 15 тисяч доларів, не знаю, якогось 15 року. І з нею оце от передівати, ліпити ті китайські фари, тайванські бампера. У мене все рідненьке, все оригінальненьке, все настоященьке, чим я і дуже-дуже сильно пишаюся. Якщо не помиляюсь, то передні в мене LED, але не адаптив. У мене вони не крутяться, і слава Богу, бо в мене в багатьох кінтів є адаптиви. І ти вроді крутиш, а права фара дивиться прямо, ліва вліво, там треба їздити до майстрів, це все настраювати. Просто ледовські, типу, якщо я не ошибаюсь, да, BMW LED, і вони мене максимально устраюють, вони такі світленькі, і потім я ще дуже люблю вечором, я завжди їжджу з противотуманочками, і в BMW-шці є така штука, типу, коли ти мигаєш дальнім світлом, то противотуманки виключаються і виходить такий світлофор, типу, верх-вниз, верх-вниз. Що по каткам, да, може бути цікаво. Стокові БМВшні, як вони приїхали з Америки, такими вони в мене є. У мене 17 диски, літня резина, нову купляв, новесеньку, матадоровська, не самий лучший, не Мішелін якийсь, да. І теж не якась китайська хуйня, за резину я віддав 15 тисяч гривень. На 17 дисках в мене машинка, і цим вона теж Дуже м'якенька, типу, вона мені цим нравиться, бо багато хто може думати, що F30 жорстка. Да, вона жорстка, коли ви на неї кидаєте 18 диски, є типи, які можуть взагалі їздити на 19. Для мене це взагалі бред. На 18 в яму влітаєш, все, тобі вже пізда. Машина максимально зручна, комфортна, поставити хорошу резину, вона не шумить. Цим я дуже і дуже задоволений. І ще хочу теж тут звернути увагу, що тут в мене хром іде, можна було зробити BMW-шний Shadowline, скажімо так, антихром. Но тоді треба було так само би міняти передні рішоточки. І диски теж можна було би ставити чорні. Вона була така чорна злюка. Ну, F30 це іменно така, блядь, пацанська охуєвша тачка, з якою можна зробити таку злость, що потім її ніколи в житті навіть не захочеться продавати. Але я ж кажу, це моя перша машина, типу, я не планую на ній їздити 5 років, 10 років. Ні, в мене трошки інша історія. За цю історію ви зараз всі активно наблюдаєте і потім ви це всі будете бачити. І зараз ми з вами переходимо до салону. Що в мене в салоні? Саме головне — це рижа така темно-коричнева, БМВшна, дорогуща кожа. Колись в одного коріша свого, в нього X6 був, і в нього то була рижа кожа. Це був 2022 там рік. Ну просто влюбився. І по ітогу я собі купив так само тачку F-серії, просто F30, типу легкову, на такій же рижій кожі з спортивними сідушками, з пам'яттю сидінь, з регулюванням автоматичною. В мене спортивний руль BMW-шний з ліпістками, стоковий, тобто теж можна емочний поставити, але я не хочу цього робити. У мене подогрів руля, NBT-шка в мене последня в F-кузові. Тобто машинка так максимально акуратно, приємно заводиться. Що дуже мені теж було важливо, я хлопець сучасний, я веду соціальні мережі. Така мелоч, яка для мене дуже важлива, це Apple CarPlay, який в мене влаштований на NBT-шці. Підключається телефон, вся музика, всі розговори, Google Maps, все відкрито. Тут в мене теж індивідуал комплектація, в мене чорне дерево. Таке йде тільки в американських тройках. У мене подогрів сідушок, це теж дуже важливо. Це було для мене прям критично важливо, щоб машина була з подогрівом, бо раніше в мене такого не було. Я собі цього дуже хотів. І все те, що я хотів, у мене навіть є запись, де я писав, що я хочу BMW F30 на рижому салоні з подогрівом. Я про це мріяв.
Порився я в своєму блокнотику. Такий в мене він є. І що я писав? BMW 330i 2016 рік, чорний сірий колір, повний привід, кожаний чорний, рижий салон. От я писав, що тоді M-Look я хотів собі, LED-фари, новий екранчик NBT-шка, X-Delete поставити, але я не робив люк, підігрів сидінь. І на той момент я собі там розчитував до 20 тисяч доларів її ціна.
В 17-18 років я про це мріяв. В січні 2024 року, коли мені було 19, я пригнав собі цю автівку з Америки і самостійно її собі придбав. Тобто, от така в мене красотка. І саме головне, це теж люк. Я його хотів перед покупкою, але типу, я ним майже не пользуюся. Да? Він в мене завжди закритий, щоб зверху сонце не мішало, коли ти їдеш. Для галочки я його хотів, але що з люком, що без, то це теж не особо важливо. Щодо комплектації.
Задній так само подогрів сідушок. Дуже багато хто цьому дивувався. Повністю в тоніровці. Все затоніровано в п'ятерку, але переднє лобажне стекло, воно затоніровано в мене в 80-ку. Тонірував машину в хорошій студії, відвалив за це теж хорошу суму гривень. Все роблю красиво, все роблю як для себе, бо моя перша машинка, яку я дуже сильно хотів, яку я самостійно купив і яку я дуже сильно ціную. Що стосується комплектації, то це наша проекція, яка в мене на лобовому. Кілометраж, спідометр, музику, хто тобі дзвонить. Повний бак машини в мене 60 літрів. Щодо розходу, давайте зараз вам також покажу всі пруфи, щоб ви бачили. От як пишеться на екранчику. Зараз в мене середній розхід на 100 кілометрів це 13,3 літра по місту. Мій рекорд найменший такий по трасі, це 8,5. Я їхав в районі 100 км в час, це коли повертався з Буковелю. Максимум мій по трасі це там під 14 літрів. Це коли ти отак от за декілька годин і доїжджаєш до Буковелю. Розказав про характеристики машини, показав салончик. Ну а зараз погнали і покажемо вам машинку в практиці. Сьогодні в день наших сьомочок випало так, що в місті Хмельницькому проводиться наш такий локальний драг, заїзди. Охуєнна машина. BMW M3. Ромчик, покажи її в салончику. Ну і сама головна така задача наша — це зараз знайти якихось нам суперників, щоб ми поробили прикольненькі заїздики з моєї F30. Якраз поки знімали, вже й знайшли нам суперничка. П'ятерочка F10, X моя F30. Зараз будемо заїжджати, перший заїздик за сьогодні. Зустріли ту саму неколхозну машину. Переб'ю ваш діалог.
О, салют, салют.
Серік, що ти стаєш? А ну виходь, щось розкажемо.
Конечно, стою.
Серік, пару слов на ютубчик.
Так, всім привіт, друзяки. Ми сьогодні на гонках. Будемо всіх ганяти, всіх взувати і всіх їбати, як то кажуть.
А що, які вже інтересні тачечки бачу, бо ми тільки приїхали.
Я бачу, тут є Unlim Boost, троєчка на B58 моторі, бачу М4, дуже гарна.
Угу.
Типу, ну і моя то сам пузата тачка в цьому світі, як то кажуть.
BMW E60.
Звісно, на золотих дисках by TRS Shop.
З ким стаєш?
Стою за 330-ю гарненькою. Каже, що зашита, ну 250 десь, певно, не знаю.
А в тебе скільки зараз коней в машині?
Типу, треба заміряти.
То що, може встанемо разок?
Можна стати, попробувати, але тебе повний привід, я забуксуюся, але можна попробувати.
Нічого, попробуємо, ми ж для відоса.
Конечно.
Ради контента.
Ради контента можна все.
Все, с Сериком встаем в следующий круг.
Да, і полетіли.
Все, погнали. Гарного дня, давайте, давайте.
Гарного дня. Щасливо.
Що, підписчики не дають тобі?
Да, банда, пацани зустрічають, підходять, кажуть, можна з тобою сісти. Кажуть, що класний подкаст. Аудиторія своя є, пацани, всім спасибо, мені дуже приємно. На таких машинах їздять клієнти рекламної агенції просто. ТР-шоп, Сережка. Ми з ним записували подкаст. Ви могли побачити, хто не бачив, переходьте в каналчик, там буде про бізнес, про онлайн-прибуток, про розвиток. Заходьте, дивіться, дуже інтересно. А зараз, дивіться, яка черга. Ми її зараз дочекаємося і заїжджаємо з п'ятерочкою. Каже, що full stock, в мене теж full stock. У нього щось там 258 лошадок, в мене 252. В мене повний привод, в нього вроді теж повний привод. Подивимось. У нас трошки зміна по супернику. F10 поміняли на 328, моя 330 проти 328. Стаємо перший заїздик. Слідуючий заїзд по плану з E60 TRS Shop. Вона в нього на другому стейджі. Перший заїзд F30 проти F30, другий заїзд по плану моя F30 проти Серегиної E60. Банда, заїжджаємо з 328, перший заїзд. Покажи супернику. Давай. Привіт. Каже, блядь, що Та каже, що сток, блядь.
Покажи його, Владик, блядь. От пиздунчик.
Може, я старт не взяв? Сука!
Хорошо, ти взяв старт.
Та взяв, блядь, но він теж хорошо взяв. Хорош, блядь. Ромчик, проїбали ми? Зараз стаємо на другий, їдемо з Серезиком, ТР-шоп, Е60, і після всіх заїздів розкажу вам всі ітоги. Давай, зайка, делаем. Иди, зайка, иди, делай, делай нахуй, делай. Делай. Но мы ушли. Заебись. Побеждать, блядь, я люблю. Победа это про меня. А ну, а ну. Серик, спасибо за заезд. Дякую. Я кайфанув. Что, полетели в закат? Сучки, як вони, блядь, рычат! Да нахуй, блядь! Хочу М5, сука, М4 нахуй. БМВ, сука, лучшая машина нахуй. Сними, сними, сними. Ай-яй-яй-яй-яй, саламчик кинем пацанам. Охуенно, блядь. Пацани, ви купайте, яка М5. Це машина. І які люди приходять до таких машин?
Доволі дуже сильні. Не всі можуть владіти такими машинами, це факт.
Провели ми буквально два заїзди, більше не будемо. Дуже велика черга, дуже жарко. Перший заїзд був з 328-ю, задній привод, без екології. Казали, що сток, але по ітогу в нас точно не сток. Перший заїзд ми проіграли, ви його побачили. І другий заїзд ми заїжджали з Е60, Серіка з п'ятерочкою, в нього задній привод, другий стейдж, 3.0 дізель. Цей заїзд взяли, поэтому два заїзда, 1-1 в мене сьогодні показник. Я радий, що є перемога, тому ми далі пересуваємося. Дякуємо Фахо КХМ за організацію, доволі прикольно. І обов'язково дивіться відос до кінця, бо вас там чекає жирна плюшка від мене та моєї команди. Таргет — це просто. Друзі, розкажу вам трошки головне таке, да? Хто хоче купити собі першу тачку, це вам буде максимально корисно. Особисто я загорівся машиною осінню 2023 року, от якраз рік тому. Десь 10 жовтня я активно почав займатися пошуком BMW F30. Хотів тут і зараз купити в Україні нормальну машину бюджетом в районі 20 тисяч доларів, десь там плюс-мінус 2 тисячі доларів. Шукав, шукав ті машини, ну просто заходиш на Авторія, пробиваєш VIN-код, заходиш на Bidfax, просто бачиш, який це розйобаний біток, на якому або скручений пробіг, або вже той пробіг там під 200 тисяч. Ну куди таке взагалі я собі буду купляти? Я почав взнавати багато різних варіантів. Пригон авто з Кореї, пригон авто з Європи, пригон авто з США, типу багато різних варіантів, і зупинився на тому, що я вибрав собі пригнати машину з Америки. Я попитав своїх друзів, у мене багато пацанів вже це робили, вони мені дали контакти хороших пригонщиків, скажімо так, з якими я поспілкувався декілька разів. І ось вже наступило 2024 рік. І 2 січня зранку я їду до цієї компанії, даю їм $500 за те, що вони займаються пошуком, підбором та викупом авто з американського аукціону. 2 січня я їм заплатив гроші, і 25 січня я викупив свою машину, я її виграв на аукціоні. Вона приїхала до мене там 26 березня, тобто вона їхала рівно 2 місяці, один день в Україну, вона приїхала в Хмельницький. Я був максимально задоволений. По ітогу тачку я собі пригнав сам, я її пригнав з Америки, я перший власник в Україні. Тому, що я хочу порекомендувати для <clears throat> молодих пацанів, дівчат, які купляють машину за свої гроші, які хочуть купити BMW F30, до прикладу. Якщо у вас є час, що вам не треба машина на сьогодні, да, як це в мене було, то я б вам рекомендував би реально звернутися до хороших підборщиків, пошукати хорошу машину і пригнати її собі з Америки. Там є реально хороші машини, там можна зекономити, якщо робити все правильно. І тут ще головний момент везіння. Якщо вам повезе, то ви зможете взагалі. Можна виграти дуже класну тачку за дуже дешеві кошти. Варіант пригону з Америки, да, там є ризики, є варіант того, що вам може приїхати кіт в мішку, скажімо так.
Але high risk, high profit. Можете переплатити, купити тут, і вам ще може попастися хрінова тачка. Я пригнав, дякувати Богу, у мене все класно, тому я можу вам рекомендувати цей метод тільки тоді, коли у вас є час, якщо вам машина не треба на завтра, і ви готові пошукати, подивитися, попідбирати і купити саме ту машину. Щодо своєї тачки, я на ній їжджу вже от якраз півроку, вона дуже класна. BMW — це не машина там проблемна, не машина СТО, да. Так говорять тільки ті, в кого якісь там старі корита, або ті, в кого просто нема кеша на це все. Да, ну як і з любою нормальною вещью, в наш час треба уход, треба інвестиції, десь колодочки поміняти, десь ТОшечка, десь купити резину нову. Це нормальна історія, тому я максимально задоволений своєю машиною. Я дякую собі за свій вибір, що я її придбав. Я дякую тому, що в мене є саме ця машина, що я її виграв, вона до мене приїхала в ідеальному стані. От така моя історія моєї машинки. В кого будуть якісь питання по машині, по пригону, ще якісь інші питання стосовно цієї теми, пишіть мені в коментарі, обов'язково буду вам на них відповідати. На такому кадрі, прекрасному місці, прекрасній погоді і заходу цього сонця. Сьогодні ми фіналимо цей відос, але це ще не кінець. Хочу всім подякувати, хто слідкує і підтримує, мені це дуже і дуже важливо. Ну і в кінці, як і обіцяв, будуть для вас плюшки. Перша плюшка – це безкоштовне навчання по заробітку на таргетованій рекламі, яке ви можете отримати від мене, написавши мені в дірект кодове слово BMW. Ми вам з командою відправляємо безкоштовне навчання. Ви отримаєте усю детальну інформацію про сферу таргетованої реклами та зрозумієте, як в цій сфері можна заробляти від 1000 доларів на місяць. Ну і також зроблю розіграш, виберу одну людину, яка відмітить це відео собі в сторіс і напише коментар під цим відео. В коментарях ви можете написати відгук про відео і свій інстаграм, і можете вирізати якийсь момент, який вам сподобався з цього YouTube ролика, собі в сторіс і відмітити мене. Так я оберу переможця і скину на карточку 500 гривень. Друзі, пишіть в дірект кодове слово BMW та отримайте безкоштовне навчання по заробітку на таргетованій рекламі. Обов'язково участвуйте в розіграші, підписуйтесь на цей канал, тому що я далі активно буду розвивати свій YouTube. Всім до зустрічі!